Голосування до ранку. В Києві проголосувати до 20-ї години. До закриття дільниць встигли не всі, тож деякі дільниці продовжили свою роботу. В багатьох дільницях спостерігалася майже однакова картина: великі черги, знервовані виборці, втомлені члени комісій. Всім, хто встиг на момент закриття дільниць потрапити всередину, пообіцяли, що вони проголосують. Ось ви бачите кадри з однієї з виборчих дільниць на правому березі столиці. Натовп тут зайняв три поверхи. Біля столів крики і штурханина. Бюлетені отримували пожмакані, ледь цілі, голосували просто на колінах. Деякі пенсіонери йшли, так і не проголосувавши, але більш бойові рішуче налаштовувалися стояти до останнього. Ну і це вже дільниця у спальному районі столиці на лівому березі. Тут після офіційного закриття право проголосувати відстоювали цілими сім'ями з малесенькими дітьми. В деяких випадках ворота закривала міліція і працювала за принципом нікого не впускати, <laughs> всіх випускати. Подекуди навіть голови виборчкомів не могли вмовити правоохоронців запустити охочих віддати свій голос. Іноді суворий закон розділяв сім'ї. Чоловік з дитиною в зоні голосування, ну а дружина за її межами. Гарантоване право виявити свою громадянську позицію мали лише ті, хто на 20-ту годину фізично перебував на території дільниці. Керівники виборчих комісій пояснюють черги великою кількістю бюлетенів в Києві і нестачею персоналу комісій. Там працює вдвічі менше людей, ніж необхідно.
Періодично приходимо цілий день і ніяк не можемо попасти. Наш папка стоїть там, а ми чекаємо. Будемо поки чекати. По максимуму, поки не захоче їсти.
Уже 6 месяцев наша страна находится в таком состоянии, много людей погибло, и я думаю, что люди просто обязаны стоять до конца.
Не пропускають, ми хочемо проголосувати, нас не пускають.
Чому раніше не прийшли? О 8 вже закінчують.
Працюю з 8 години до 8.
Закрито дільницю згідно закону про вибори.
Буду до ранку, палатку поставлю, но буду тут сидіти. Вот так.
Думала, і позвоночник переломлять, але я добилася свого, бюлетні взяла і вийшла. Ніколи в житті не було такого.